Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ще тиждень тому журналісти Час точка юа писали про митника і про сто мільйонів під підлогою. У заступника начальника митниці під підлогою будинку знайшли, увага, сто мільйонів доларів і одну тонну золота. Вони були складені на піддонах, побив би так скоро рекорд Захарченка. Ви уявляєте собі, скільки таких щурів ще в Україні? Чи бува не заглянути під підлоги начальників всіх митниць і не перетрусити їх? Залужний віддав наказ почати з низової ланки. Відразу після цього в Одеській та Чернівецькій областях викрили митників, які вимагали хабарі у тисячі доларів за ввезення в Україну товарів, у тому числі гуманітарної допомоги для українських захисників. На Одещині викрито посадовців митних постів Одеса-Порт та Білгород-Дністровський. За даними слідства, державний інспектор відділу митного оформлення Одеса-Порт вимагав від представника благодійного фонду хабар за вплив на свого колегу, службовця іншого митного посту щодо нестворення митницею штучних перешкод при оформленні гумдопомоги для українських захисників. Співробітник митниці заявив, що його послуги вартуватимуть від п'ятисот до семисот доларів США за кожний автомобіль з вантажем. Представник фонду повинен був завчасно повідомити його про час проїзду та перелік вантажу. Правоохоронці затримали митника одразу після одержання другої частини хабара. Йому повідомлено про підозру за фактом вимагання та одержання тисячі двохсот доларів США неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. Частина третя стаття триста шістдесят дев'ята два ка ка України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та відсторонення від посади. Крім того, повідомлено про підозру керівнику одного з митних постів Чернівецької митниці. За версією слідства, він налагодив схему одержання систематичного прибутку за нестворення штучних перешкод при розмитненні товарів. Оформлення митної декларації коштувало тисячу доларів США. Щоб убезпечити себе, митник вирішував питання через посередника свого колишнього співробітника, який долучив до протиправної діяльності ще одну особу. Саме посередники вели прямі перемовини з підприємцями та збирали касу. ес бе у повідомляє, що серед посередників колишній працівник митниці, який раніше вже притягувався до відповідальності за корупцію. Зокрема, у листопаді минулого року правоохоронці задокументували факт одержання трьох тисяч доларів США, а першого лютого цього року посередника було затримано у Києві після одержання дванадцяти тисяч доларів США. За вказану суму компанії обіцяли оформлення за зниженим митним платежем, ввезеного на територію України парафінового воску. Йому та одному з посередників повідомлено про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди. Частина третя статті триста шістдесят восьмої, частина п'ята статті двадцять сьомої, частина третя статті триста шістдесят восьмої ка ка України. І це тільки встановлені факти, які ведуть до жирніших цілей та чиновників. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.